Ми виконуємо найскладніші завдання на найскладніших ділянках фронту.
Відважні воїни, які йдуть до кінця і ніколи не здаються, не дають задню.
Я є корисний, несу якийсь свій вклад у своїй країні.
Казали: огонь, огонь.
Просто досилаю патрон, патронник, ставлю поправки і працюю.
Наша сила – це є дух, і наша сила – це є наш розум.
Сили спеціальних операцій. Це інструмент держави, який використовується, коли інші сили і засоби не можуть нічим допомогти в вирішенні якихось питань.